Квапимося долучити до нашого ефіру Олексія Данілова. Кажемо вам доброго вечора, пане Олексію, в нашій студії. Вітаємо. Традиційно сподіваємося на плідну дискусію, плідну розмову не лише з нами, ведучими. Я сподіваюся, будуть питання і у наших гостей. Отже, сьогодні ви дуже влучно сказали про те, що Україні не потрібен стіл перемовин з Російською Федерацією, капітуляцію можна приймати і настоячи. Натомість вчора в чергове світу свої думки представив Володимир Путін, який говорить про довготривалу війну, до якої готується Російська Федерація. Що ви можете на це відповісти?
Вітаю, славетне місто Лева. Перш за все, я хотів сказати, що, звичайно, з урахуванням тих дій, які робить наша армія, наші Збройні сили, наше суспільство, спільна наша відвага і те, що ми робимо вже протягом великого проміжку часу, ворог змінює свої плани. Ви всі пам'ятаєте, що спочатку це було від 3 до 10 днів, 7 березня, це вже достеменно відомо, 7 березня це був крайній термін, коли вони вважали, вони мали б закінчити цю операцію. На превеликий жаль, такі думки були не тільки у них, а у багатьох. Не треба тут зараз, скажімо так, відкривати ці речі країн, які є на території Європи. Вони вважали, що ми не вистоїмо. І зараз агресор змінює свою тактику, він зараз робить все можливе і неможливе для того, щоб зараз зробити якусь паузу, для того, щоб накопичити сили, переформатуватися, і далі продовжити боротьбу з нашим народом. Тому ми не можемо робити ніяких пауз ні взимку, ні влітку, ні в будь-яку пору року, ні в будь-яку добу часу. Нам треба виганяти цю мерзоту з нашої території для того, щоб вона була вільна, для того, щоб врешті-решт ми почали будувати нашу вільну, незалежну, світлу країну.
Також ще одна з ваших цитат, яка пролунала цього тижня, і вона звучала так, що 6 грудня 1919 року розпочався зимовий похід армії УНР. 6 грудня 2022 року він продовжився і закінчиться українською весною у звільненому Севастополі, Донецьку і Луганську. Українська зима – ключовий етап Великої війни за незалежність. Насправді, це важливі слова, і цю таку і важку, і цю ключову зиму зараз, мені здається, передчувають усі українці, які дуже сильно вболівають за нашу державу. Можливо, трохи більше нам розкажіть, пане Олексію, чи справді ми йдемо до того, що ця весна буде переможною для України?
Вона має бути обов'язково переможною. Справа в тому, що, на превеликий жаль, переважна частина нашого населення не з їх вини взагалі не знають нашої історії. От. І коли ми починаємо згадувати славетну історію нашої країни, які сотні, сотні, сотні років, от, свого часу, коли Російська Федерація як злодюжка постійно щось крала, от, вкрали нашу мову. До речі, я можу сказати, що ніякої ж російської мови в житті ніколи не існувало. В 1942 році, коли татаро-монголи захоплювали велику частину території і певний проміжок часу, там десь 2,5 століття збирали данину, їм треба було в якийсь спосіб спілкуватися з населенням. Так от звідти з'явився таке, скажімо так, от діалект от нашої мови, рідної нашої мови, які ці люди чомусь вважають, що це російська мова. Ще раз наголошую, ніякої російської мови не було. От, це таке вигадки тих людей, які там на болотах собі зараз живуть. От. І багато інших речей історичних, які ми з вами знаємо. От. І я би дуже хотів, щоб наша молодь, от всі наші громадяни дуже уважно вивчали нашу історію. Тоді буде набагато менше запитань, чому нам треба зараз боротися, чому ця зима для нас буде страшною, складною. От. І тут не треба приховувати, але я на 100% більш ніж впевнений, що ми її пройдемо з честю, як проходили весь цей шлях, починаючи з 24 лютого цього року, коли вони вдерлися на нашу територію. Так, буде складно. От. Але це не значить, що ми з вами не витримаємо, це не значить, що ми будемо давати заднього, як казав класик російського телебачення. От. Ми будемо йти тільки вперед, вперед і тільки вперед.
Михайло Цимбалюк має до вас запитання.
Бажаю здоров'я, пане Олексію. Дуже, дуже приємно, що нарешті українські та не тільки українські журналісти все більше цитують ваші слова, ваші вислови, бо ви офіційна посадова особа і знаєте, про що кажете, і десь там на другий, третій чи який там план виходять цитати Арестовичів і тощо.
Навзаєм.
У мене, по-перше, справді велика вдячність від тих людей, з ким я спілкуюся, за те, що Рада національної безпеки і оборони наклала санкції на представників церкви російської в Україні. Я розумію, чому так пізно були проведені заходи спецслужбами. Мабуть, треба було для того законодавчу і якусь оперативну річ. Все це зроблено. Чи ви, як секретар Ради національної безпеки і оборони, допускаєте, що дехто з цих попів буде обміняний на наших бійців, які знаходяться в полоні? Дякую.
Перш за все, я дуже хотів, щоб це почалося в 1991 році, а не через 31 рік після того, як ми з вами здобули незалежність. Все треба робити вчасно. З урахуванням того, що ми багато речей з вами вчасно не робили, ми маємо на сьогоднішній день той клопіт, який є на території нашої країни. Це перше питання. Друге питання, речі треба називати своїми іменами, не треба тут нічого ховати, тому що в сучасному світі ви нічого сховати не можете. От, тому якщо ворог, то ворог, якщо друг, то друг. От. І багато інших речей, які, ще раз наголошую, ми пропустили за ці 31 рік нашої незалежності. От. Нам треба все це наздоганяти і вирішувати багато складних питань, які є на території нашої держави. Я вам можу сказати, що перед засіданням Ради нацбезпеки і оборони у нас було засідання за участю президента, голови Ради нацбезпеки і оборони. От, і він задав питання одному із присутніх генералів, каже, скажіть, будь ласка, з яких концесій на сьогоднішній день у вас є справи по 111 статті? Чи є справи в такій-то церкві? Немає. Чи є справи по такій-то церкві? Немає. Чи є по такій-то? Немає. А по якій є? От по такій є, пане президент, справи по 111 статті, назвав кількість цих справ. От, і знаєте, ми не можемо вже терпіти, не можемо за цим спокійно спостерігати, от, коли люди відкрито підтримують агресію Російської Федерації, коли там постійно знаходять чи то російські паспорти, чи то якісь прапори, чи то якусь ще мерзоту, яка не має права знаходитись на території нашої країни, особливо після того, що відбулося 24 лютого цього року. Нам треба наводити лад в нашій країні, і це стосується не тільки тої установи, про які ви кажете. Нам треба в багатьох установах, в багатьох інституціях наводити лад. Якщо ми цього з вами не зробимо, то питання наступних проблем, які нам будуть робити чи то Російська Федерація, чи то хтось інший, це буде тільки питання часу.
В цій історії насправді краще пізно, ніж ніколи.
Дякую.
І слава Богу, що тепер, якщо там не вдалося ще 30 років тому. Пан Батенко.
Шановний Олексій В'ячеславович, у мене питання, яке часто інколи періодично лунає в цій студії стосовно Білорусі, загрози з Білорусі. Оці останні події, які відбувалися нашому сусіда, смерть міністра закордонних справ пана Макея, візит міністра оборони Росії Шойгу і підписання там відповідного договору з міністром оборони Білорусі. Чи говорить про те, що Путін все-таки намагається остаточно дожати Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, щодо його безпосередньої участі в наступі в військовій операції, вторгненні в Україну? Чи все-таки це спроби, так би мовити, ну, це публічні якісь речі, які... Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Є загроза, збільшилася вона, ця загроза чи ні?
Білорусія є окупованою Російською Федерацією, окупація була повзуча, вона тривала певні роки. От, так само білоруське суспільство, громадянське суспільство на це не звертало свого часу уваги, на жаль, і мають на сьогоднішній день повністю окуповану свою територію, там, де все більше і більше збільшується вплив Російської Федерації во всіх сферах життєдіяльності. От. А те, що стосується сектору безпеки і оборони Білорусі, то він майже повністю захоплений на сьогоднішній день Російської Федерації. Так, виклики у нас з боку Білорусі є, ми свідомі тих процесів, які там відбуваються. Розвідка доповідає кожного дня от, на наших зустрічах, які відбуваються кожного дня президенту, що відбувається на білоруському напрямку. Ми все розуміємо. От, ще раз наголошую, ми розуміємо ті виклики, які є, от, і відповідне реагування робить Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, президент нашої країни. Це питання неодноразово проговорилося на ставки Верховного Головнокомандуючого, питання є під контролем. От. А я хочу сказати, якщо Білорусі, не дай Боже, прийме таке рішення, от, із боку Білорусі, за участі білорусів будуть вже спроби вдертися на нашу територію, то я не знаю, на що це будуть робити, на що це потрібно білорусам, от, і що після цього буде відбуватися. Тому що це для нас набагато ближче, ніж якісь там Енгельси, Саратови і інші, скажімо так, от, території Російської Федерації.
Ну, по-перше, Олексію Мечиславовичу, респект вашій риториці, тому що вона справді патріотична, і я переконаний, що вона укріплює серця і віру дуже багатьох українців. Я, правда, хотів би зробити зауваження, що перший зимовий похід, а саме так він війшов в історію 6 грудня 2019 року, який тривав по травень 2020 року, це був швидше партизанський похід для того, щоб чисельністю 2000 багнетів по тилах противника укріпити статус армії Української Народної Республіки. Я швидше порівняв би його із походом генерала Забродського по тилах противника 2014 року. Я сподіваюся, що наш результат все-таки буде не похід по тилах противника, а наш результат буде це визволення території України. У всякому випадку не маю жодного сумніву, що це наша спільна ідея і позиція. Але друге, що я хотів би запитати і зауважити, бо насправді ви, як секретар Ради національної безпеки і оборони, сьогодні відіграєте значиму роль для того, щоб просувати в вищих українських інституціях влади, власне, проукраїнську позицію і позицію на перемогу. Але чи не правильніше було би, щоб РНБО прийняло рішення не доручення розробити у двохмісячний термін законопроект, який стосується Російської православної церкви в Україні? Я переконаний, що Конституційний суд має саме так визначити, не УПЦ МП, а РПЦ в Україні, так як воно по факту є. Ну, не доручати, не тягнути 2 місяці. А в парламенті сьогодні знаходиться законопроект. І якщо би РНБО доручило все-таки розглянути і невідкладно внести цей законопроект, а я переконаний, що президент скористався би такою можливістю, то ми би мали сьогодні не процес розробки, а як мінімум процес голосування в першому читанні. Я переконаний, скороченням термінів ми би виходили на наступне пленарне засідання уже для того, щоб проголосувати повністю проект закону України, де місце ФСБшним структурах в рясах РПЦ не було би місця в Україні. Я ж переконаний, що не має значення сьогодні, хто автори законопроекту. Має значення спільна робота, внесення і голосування, і реалізація такого законопроекту про відсутність і заборону РПЦ в Україні.
Дякую вам за запитання. Те, що стосується моєї риторики, вона в мене не змінюється, починаючи з 1994 року, коли я став мером славетного українського міста Луганськ. От, я жодного року ніколи не змінював свою риторику відносно там Російської Федерації або якихось інших речей. От, друге питання. З урахуванням того, що я маю освіту історика, я дуже обізнаний от процесом, які відбувалися от в ті часи, про які ви кажете. Мова зараз іде якраз про ті тили, от, про тих хлопців і дівчат, які працюють в тилу. От, і я свідомо це от, 9 грудня розповідав. От, не всі на сьогоднішній день обізнані, що у нас там відбувається в тилу. От, повірте, в тилу працюють у ворога дуже потужні команди. От, і повірте, вони ще неодноразово зазнають втрат саме, скажімо так, там, де вони це не очікують. Те, що стосується третього питання, доволі дивна позиція ваша як депутата, от, давати вказівки засіданню Ради нацбезпеки і оборони, що їм робити. Я хочу сказати, що був час у всіх визначити себе. От, я пам'ятаю, там хтось про щось, про якусь віру казав, так от треба було цю московську мерзоту, скажімо так, ще знищити, коли були спроможності і коли були можливості, і коли були посадові, скажімо так, такі посадові обов'язки робити. Зараз ми робимо те, що вважаємо за необхідним. От. І ще раз наголошую, якщо би свого часу, в 2004 році, кожен виконував своє, пам'ятаєте, да, коли ми на Майданах всі тоді стояли, скажімо так, були такі надії були, а потім нас просто взяли і всіх продали за 3 копійки. От. Якщо треба факти, то таких фактів, ви знаєте, мене дуже-дуже багато. От. Тому зараз не треба говорити, зараз просто треба спільно всім робити свою справу. От. Ми не можемо перестрибувати через закон, от, і давати якісь прямі вказівки. У нас є Конституція, є закон України, які ми маємо спільно з вами поважати. Коли буде інший закон і інша конституція, тоді будемо працювати в відповідний спосіб. А депутатам ніхто не може давати вказівки, ви це знаєте не гірше мене, депутати голосують те, що вважають за необхідним. Це окрема гілка влади, які, скажімо так, не підпорядковані апарату Ради нацбезпеки і оборони, так точно.
Я говорив про дещо інше. Я говорив про те, що можна законопроект, який сьогодні є розроблений, визнати невідкладним, і він сьогодні вже перебував би на розгляді українського парламенту. І я переконаний, що в залі сьогодні є 226 голосів для того, щоб прийняти цей законопроект і його проголосувати. Я говорив про це, і справді я говорив про єдність. Бо, на мою думку, не має значення, хто автор законопроекту. Має значення, щоб цей законопроект був якнайшвидше проголосований. Ну і я не хотів би сьогодні дискутувати, де хто сьогодні які законопроекти вносить. Бо справді, ще раз хочу підкреслити, ви як секретар РНБО, я переконаний, робите все можливе, що залежить від вас на вашій посаді і у вашому статусі. Але такі речі хотілося би пришвидшити. І сьогодні є дійсно нормативна, законна підстава такі речі пришвидшувати, не впливаючи на волевиявлення кожного окремого депутата Верховної Ради.
Пане Синютко, дякуємо.
Я хотів би відповісти, колеги, дивіться, колеги, ви ж знаєте, що я був народним депутатом, обізнаний вашим регламентом, обізнаний всіми цими речами. От. Ніхто не заважає і не заважав народним депутатам займатися будь-яким питанням, яке вони вважають конче необхідне для нашої держави. Ви ж є депутати, маєте право цим питанням займатися. Ще раз наголошую, ми не можемо давати вказівки депутатам, в який спосіб їм щось робити. Ну, це заборонено законом. Тоді воно може вийти за межі розуміння. От. У апарата Ради нацбезпеки і оборони, у Ради нацбезпеки і оборони нема таких повноважень приймати такі рішення. Рішення приймають депутати в залі.
Я хочу ще раз підкреслити, що я, як народний депутат України, є співавтором законопроекту. І цей законопроект уже знаходиться на розгляді українського парламенту. І цей законопроект не виноситься навіть на розгляд профільного комітету, не кажучи вже про внесення в сесійну залу. І тут, на жаль, моїх повноважень як народного депутата України занадто мало. Якщо є політична воля, то президент держави визначає законопроект невідкладним, і він тоді, ви як народний депутат України це знаєте, першочергово вноситься. А таке рішення може підготувати Рада національної безпеки і оборони, рекомендувати президенту визначити законопроект невідкладним. І всі будуть працювати виключно в межах власних повноважень. А користь буде для України незалежно від будь-яких політичних сил і вподобань. Бо ми говоримо про спільну роботу, про єдність і перемогу.
Зміню тему. Пане Данілов, скажіть, будь ласка, що буде з Мотор Січчю? Хороше рішення і правильне, так, передати підприємство в державну власність, але до нас неодноразово зверталися люди, які працюють на цьому підприємстві, і після рішення заарештувати, так, і притягнути до відповідальності власника колишнього колаборанта Богуслаєва, ну там люди бояться, що підприємство, можливо, закриють, вони лишаться без роботи. Також були схиляння людей підтримати от цього колаборанта, інакше можуть втратити роботу. Що вам відомо? Тобто от можна якось заспокоїти людей?
Всі 5 підприємств, які були прийняті відносно рішення Ставки Верховного командуючого на період військового стану, вони будуть працювати. От, людям нема чого хвилюватися. Головне, щоб людей наших не переводили в політичне коло, не вели в якусь політичну дискусію, яка на даному випадку є абсолютно недоречною. Жодне підприємство не зазнає на якихось збитків, от, звільнення персоналу тощо. Інша справа, що деякі діячі зараз хочуть користуватися таким собі, знаєте, свого часу накрали, а зараз хочуть все це через суди повернути. Ми на сьогоднішній день маємо вже першу таку ластівку, коли Лімасол, чи як там називається, я не знаю, там всі ці Кіпри починають зазихати на власність нашої країни. Так я можу сказати всім цим діячам, які, особливо адвокатам, які на сьогоднішній день збираються все це адвокатувати, щоб мали совість і розуміння, скажімо так, що ми знаходимося в військовому стані. І якщо ви будете таким чином захищати Лімасол, то я не знаю, де ви тоді маєте жити. Тоді ви маєте жити в цьому Лімасолі, скажімо так, і не заважати на сьогоднішній день державі боротися з агресором. Ці активи для нас є вкрай конче необхідними саме на період військового часу. Тому що у нас є виклики в енергетиці, у нас є виклики, те, що стосується оборонно-промислового комплексу. Саме для цього приймалися такі рішення.
Микола Голоб ще має запитання.
Вітаю вас, пане Олексію. Хочу висловити слова великої вдячності за ваш патріотизм і за те, що ви, як державник, витримуєте позицію Конституції, законів, статуту ООН і не користуєтесь постправдою. Хоча вона, ця правда гірка, але ви її витримуєте. Ну і як член Головної ради Товариства просвіти, сьогодні від імені Товариства просвіта, сьогодні якраз чергова річниця, хочу подякувати вам за підтримку української мови в державному секторі і на державному рівні. І просимо вас так тримати. Гарного вам вечора. Дякую.
Дякую. Я хочу сказати, що я не один, нас таких мільйони, і не треба, скажімо так, когось кудись відносити в якийсь ранг. Я такий же пересічний громадянин, як і ви всі, і мова – це наше знаряддя, яке має бути обов'язково використано в нашій боротьбі. Я можу сказати, росіяни так точно, вони не розуміють нашої мови від слова зовсім, і це наша велика перевага. Треба, щоб всі користувалися в побуті. На жаль, я так вирос в таких умовах, що не було на той час, після 72-го року, через 10 років після мого народження, почали просто нищити цю мову. Я це добре пам'ятаю, перебуваючи на території там міста Красний Луч. Це відбулося в 72-му році, коли відбулися певні зміни в керівництві Центрального комітету Компартії України. І коли прийшла людина, яка поставила перше питання з 72-го року, це нищення нашої рідної мови.
От. І це відбувалося скрізь, от, по всій нашій території. Зараз треба все це наздоганяти. На жаль, вона в мене рідна мова не є бездоганною. От. Ну так сталося. Але я б всім радив, от, розуміти, що це нас відрізняє від багатьох інших людей, які є на цій планеті.
Коли ми почали говорити про мову, це така абсолютно львівська історія, яка зараз впродовж повномасштабного вторгнення Російської Федерації раз по раз спалахує в інтернеті чергові скандали, коли до Львова приїздять мешканці різних регіонів. От востаннє це була харків'янка, яку не захотіли обслуговувати, тому що вона спілкувалася російською, попросили прийти на українську, а вона пояснює це тим, що вона з Харкова, вона не може розуміти і спілкуватися українською мовою. Але водночас, коли відбуваються ці скандали, дуже часто львів'яни, які роблять зауваження, давайте перейдемо на українську, вони чують про те, що ваше місто не так страждало від обстрілів, хоча насправді Львів серйозно постраждав від ракетних обстрілів, як наші міста. От, і дуже часто є це моральне запитання, як в таких випадках поводитись, коли приїздять російськомовні українці, які, ну, будемо сподіватися, в майбутньому вивчать українську мову, але тим не менше вони вимагають, щоб з ними спілкувалися російською, бо, ну, вони тільки на такій мові вміють говорити.
Ну, вимагати вони нічого не можуть. От, єдине, що можу сказати, треба лишатися обов'язково людьми і поводити чемно до будь-якої людини. І навіть якщо вона на сьогоднішній день не володіє мовою, треба їй допомогти, словник дати, от, або якісь, скажімо так, перше речення навчити. От. Але ж це має бути абсолютно толерантно, виважено, от, і все буде добре. Головне, щоб нам, дивіться, у нас є велика проблема, от, у нас яка буде, це буде проблема після нашої перемоги. Вона буде, ці виклики будуть набагато більші, ніж ми можемо собі очікувати. І ми зараз в апараті Ради нацбезпеки і оборони зараз опікуємося цим питанням, думаємо, пропонуємо, прогнозуємо, як буде розгортатися ті чи інші події, тому що перемога в війні – це перше питання, а нам треба ще перемогти, от, в мирі.
Пане Данілов, що очікувати найближчим часом? Тому що розуміємо, що ті наміри Росії, які вона перед собою ставить, зокрема обстріли інфраструктури, там цього тижня настільки їм не вдалося, як би вони хотіли, очевидно. Але все ж вони їх не будуть покидати, цих намірів, і очевидно, що будуть далі продовжувати обстрілювати. Що очікувати? Які є прогнози, що можете сказати українцям?
Я можу сказати, що ворог підступний, от, нам не треба розслаблятися. Єдине, я вже звертався і казав, що нам не треба постійно жити, от, в очікуванні тих чи інших обстрілів. Якщо вони, не дай Боже, будуть починатися, в державі відпрацьована система оповіщення, ми розуміємо, як це працює, от, повідомлення будуть обов'язково, і ще раз, нам треба жити своїм життям, от, перемога 100% буде за нами, треба просто ще раз зчепити зуби, потерпіти, от, рухатись вперед, допомагати нашій армії, розуміти, що вона обов'язково переможе спільними зусиллями, спільним всім нашим народом, от, ми обов'язково переможемо.
Пане Олексій, ще одне останнє вже запитання, крайнє, будемо вас відпускати і дякувати, що приділили нам час. Цього тижня весь світ, і в тому числі ми побачили, наскільки є слабкою протиповітряна оборона Російської Федерації. Вибухало після якихось прильотів, ми не знаємо достеменно від кого, в Саратовській області, це Енгельс та в аеропорті Дягилєво, це 600-700 кілометрів вглиб Російської Федерації. На що здатна Україна, на які відповіді здатна Україна, якщо Росія буде продовжувати ракетний терор?
Ми здатні будемо на все, тому що те, що стосується наших інтересів, ми нікого питати не будемо. Куди нам треба, де ми маємо бити ворога, тому що ворог знаходиться у нас, починаючи від кордонів, які є з нашої території, закінчуючи Владивостоком. От, і питати в кого, куди ми маємо, як ми маємо нищити ворога, ми ні в кого не збираємося. От, це так, щоб розуміли ті, там, дехто зараз нам радить, що нам робити для того, щоб там щось не загострювати, так воно у нас загострено вже <clears throat> не тільки після 24 лютого, але воно загострено вже роки, роки, роки. І ті люди, які поклали життя на свою незалежність, ми не можемо їх зрадити і не можемо не відповісти тому агресору, який постійно зазіхає на нашу територію.